Випускний відгуляли, пора на роботу. Хто не знайшов місця праці, будучи ще студентом, той активізував свої пошуки одразу після отримання диплому про вищу освіту. Що саме шукають вчорашні випускники – високу заробітну плату чи кар'єру, дізнавалась Ірина Качмарик.
Знайти роботу можна в інтернеті, у центрі зайнятості, в газеті або по блату. Спробувати можна навіть ті варіанти, які пропонують на вулиці. Мар'яна закінчила навчання два роки тому. За професією вихователька у дитсадочку. Півтора роки дівчина шукає роботу, проте пошуки марні. Що зараз не можеш знайти роботу, то не шкодуєш, що поступала туди? Ну, тобто, чи ти не помилилася в виборі?
Ну, чи не шкодую? Не, не шкодую, мені просто цікаво було навчатися. Просто кажуть, деякі, так я вам скажу по секрету, деякі кажуть, тримають е, старших вихователів на місцях, і я вважаю, що потрібно би було трохи пенсіонерів позвільняти і надати їхні робочі місця молодим спеціалістам.
Перш ніж розпочати пошук роботи, потрібно дати об'єктивну оцінку своїм здібностям, умінням і навичкам, тобто співвіднести свої можливості з вимогами майбутнього місця роботи. Дороговартісне навчання та престижні професії не завжди запорука гарної роботи.
Бухгалтери, економісти, юристи, тобто це ті спеціалісти, які на сьогодні вже не перший рік отримують пальму першості серед безробітних. Якщо аналізувати професійно-кваліфікаційний склад випускників закладів професійно-технічних закладів освіти, то, на жаль, залишаються без роботи знову ж таки бухгалтери, бо у нас ці навчальні заклади теж випускають працівників за такою професією, оператори комп'ютерного набору, секретарі керівника, обліковці бухгалтерських даних. Тобто не, ну, не зовсім такі робітничі професії, от тому в нас є проблематика працевлаштування таких осіб.
Спробувати себе у юридичній координації, освіті, соціальній роботі та в іншому пропонує і місто.
Перший кар'єрний крок має дуже великі рамки вікові, тому що звертаються від першокурсників до молоді, вже старшої. Це є люди, які хочуть знайти себе, це є люди, які хочуть отримати перший досвід, отримати рекомендації на майбутнє. Звертаються на протязі року, ми маємо, мабуть, близько тисячі людей, які б хотіли пройти стажування.
Влітку можливості практично не обмежені. Допоки немає стабільної роботи, є підзаробіток. Проте і цього для теперішньої молоді мало.
Наймі мінімум це півтори тисячі, дві, хоча б так.
Для молодої людини, мені здається, три тисячі гривень потрібно однозначно, щоб відчувати себе прекрасно в цьому світі.
Десь доларів вісімсот дев'ятсот приблизно. В місяць, звичайно.
Тисячу гривень або навіть більше. Що, дурна тисячу? Більше.
Кожен роботодавець хоче креативного, молодого, освіченого працівника та з досвідом роботи. Проте, де взяти досвід, якщо його ніхто не хоче дати, залишається питанням риторичним. Ірина Качмарик, Олексій Музика, Вісник.